Друзі виноградарі та підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас третє лютого, Київська область, Україна. Сьогодні хотів вам зняти коротенький ролик, тема якого – коли пророщувати черенки винограду. Так як в нас прийшов уже лютий місяць, в усіх виноградарів-початківців постає питання, коли ж все-таки починати пророщувати черенки. Е, способів пророщування черенків винограду є багато. Я сьогодні вам розповім про той спосіб, яким користуюся я для себе, а саме пророщування черенків винограду на воді. Отже, для себе я починаю пророщувати черенки винограду не раніше двадцятих чисел березня. Чому не раніше березня місяця? Тому що з листопада по січень, лютий місяць в нас брунька знаходиться в стані спокою. Та і немає нам великого сенсу раніше, чим березень, пророщувати черенки винограду. Так як для того, щоб розкрилася брунька, нам понадобиться від одної неділі до десяти днів, а для того, щоб з'явилися корні, понадобиться від п'ятнадцяти до двадцяти днів. Так що раніше я не бачу сенсу ніякого пророщувати. Зараз я вам відео покажу. Хочу провести експеримент. Сьогодні, нагадаю, третє лютого. Я взяв три різних сорти винограду. Взяв ранній сорт, взяв середньопізній та пізній. Хочу поставити їх сьогодні на пророщування і подивитися, що з ними буде відбуватися через п'ятнадцять, а то й двадцять днів. Так що дивіться, далі не перемикайтеся, буде цікаво. Отже, дивіться, перед вами три абсолютно різних черенки винограду. Це гібридна форма Пегас Карпушева, ранньо-середній термін достигання, потім манікюр Фінгер пізнього сроку достигання і ізюминка раннього терміну достигання. Ось такі три чубаки на три бруньки. Ось в такому стані зараз знаходиться їхня брунька. Бачите, на ізюминки брунька вже напушилася. Та й, в принципі, і на манікюрі також, і на Пегасі. А, ні, на, і на Пегасі ось брунька напушилась. Це говорить про те, що вже брунька може спокійно розпускатися. Так що я зараз приготую ці черенки, поставлю їх в контейнер з водою і далі вам все розповім, покажу, що я буду робити. Що нам для цього потрібно, щоб поставити наш черенок на пророщування? По-перше, ось перед вами черенок. Чотирьохглазковий черенок. Ми його зараз підріжемо. Що нам потрібно? Верхній зріз ми беремо, просто поновлюємо, зрізаємо. Ось, дивіться, чубук в прекрасному стані.
Зелена деревесина. Все з ним добре, він не висохший, він гарно зберігався в мене. Залишаємо три бруньки, так як черенки в нас будуть трьохбрунькові. Ось одна, ось друга, ось третя. Де третя брунька, ми робимо зріз сантиметр. Ось також дивіться, зелене, абсолютно все гарненьке. До нижньої бруньки робимо зріз сантиметр. Що потрібно зробити? Нижню бруньку ми повністю осліпляємо. Ось, як бачите, зелененький череночок, все з ним добре. Осліпляємо і в такому стані залишаємо. І так робимо все з іншими черенками, з нашими. Зараз я їх приготую. Ось також перед вами гібридна форма Пегас. Також три брунічки. Ось в чудовому стані він. Нижню брунічку ми зрізаємо повністю. Верхній зріз ми оновлюємо. Ось все чудово, все зелено. Черенки в нас повністю приготовлені для того, щоб ставити їх на пророщування у воді. Так як я хочу провести експеримент, я наші черенки не буду вимочувати, не буду нічим опушувати, ніяким укорінювачем, а зразу буду ставити в воду на пророщування. Що ще потрібно нам зробити? Там, де ми нижню бруньку ось цю осліпили, ми беремо секатором, робимо борозди. Щоб в цьому місці в нас проводимо бороздування, ось таке ось, робимо зрізи, три зрізи продольних, для того, щоб в тому місці краще образовувались у нас корні. Ось дивіться, чубуки повністю приготовлені. Зараз я ці чубуки поставлю в контейнер з водою. Води нам потрібно, ось перед вами контейнер. Води я буду наливати десь сантиметр, не більше. Так як для пророщування нам води багато в контейнері не потрібно. Я зараз перед вами поставлю мітку. Ось десь в цьому місці, в районі, буде стояти постійний, потрібно, щоб стояв постійний рівень води. Зараз я вам все приготую і покажу. Друзі, приготував я повністю черенки, налив води. Ось дивіться, у нас рівень води. Зараз я вам покажу, приближу. Ось стоїть мітка, сантиметр десь приблизно. І на цьому рівні в нас повинні знаходитися черенки наші.
Рівень води не повинен змінюватися. Так що отакі то справи. Для тих, кому не терпиться, я проведу такий експеримент, і через десять-п'ятнадцять днів ми подивимося, що далі з ним буде відбуватися. Так що ще раз наголошую, хто сильно нетерплячий, не спішіть. Пророщувати ми почнемо з березня місяця, так що до березня місяця нехай ваші чубуки лежать на зберіганні, а там далі я буду випускати ролики і буду вам все показувати і розказувати. Так що, кому було цікаво, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, далі буде. Гарного вам дня, до побачення.